Третіми запрошуємо на цю сцену команду КВН «Троє», місто Львів.
Отож, е, з історії за сьомий клас нам відомо, що хрещення Русі насправді було приурочене до пінної вечірки Володимира Великого. А наша команда хоче показати, як все було насправді. Отже, уявіть собі, Київ, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, Дніпро, дві години до хрещення Русі.
О, а вода холодненька.
Вода дуже холодна якась. Ого.
Слухай, тебе бачу нова кольчуга.
А, кольчуга. Так мама з самої Візантії прислала.
Роберто Каваллі, напевно.
Ні, наші ковалі робили. Наші.
Ага.
О, дивись, дивись, мажор приїхав. На коні. Напевно, на юрфаці вчиться.
Да. Привіт, пацани.
Привіт.
Князя не було? Ні?
Ще не було, ще встигаєш.
Ох, а вода холодна ж та. Ух.
О, дивіться, Серега, Сірий, що ти такий засмучений?
Ти чого запізнився?
Щось сталося в тебе?
Зранку прийшов до князя і зразу на поле. Пашу без вихідних, я як кінь. Весь день, всю ніч. Весь день, всю ніч. Але велике поле, але є що орати, але багато роботи. Я просто пашу на полі, я кріпак.
Серий, Серий, ти не розстроюйся, це ще не біда. Слухайте, вчора читав жовту пресу з-за кордону.
І що?
В них Франції їхній король на стрип-шоу опозорився. Йому всі Піпін короткий кричали.
Ну правильно, це ж їм не Володимир Великий.
Ну да.
Слухайте, я новину чув, ви знаєте, що донецький князь Юльку посадив?
Як, Юльку, за що?
За що?
Так казали, вона у московського царя дрова на зиму по занижених цінах купляла.
Ага. А ви знаєте, Сергій також почав займатися підпільним бізнесом.
Яким?
Сергій, розкажи.
Я буду довго гнати цей напій, і по пляшкам його я розілью, бо на Русі не діє той закон, що не можна гнати самогон.
Хлопці, дивіться, он там зірка падає.
Та це не зірка падає, це Леонід Черновецький від родичів повертається.
Ага, це ж...
А ну всім бігом хреститися, я сказав!
Це, походу, князь язичників в воду заганяє хреститися.
А ну всім хреститися, я сказав!
Правильно, давно пора було цей міленіум закрити.
О, половці поплили. Синхронно пливуть, дивися.
And points are five point zero, seven point zero, nine point five.
Хлопці, чуєте, нас вчора наші дівчата відпочивали за містом.
Та ти що, де? Розкажи.
Ти не знаєш, просто там новий клуб відкрився, називається Жанна Дарк. Дівчата, а та ж гліпа повний там.
А потім прийшли турки і відвели їх на кафу. Хлопці, це князь смс-ку прислав. Каже, буду через півгодини, від половців відбиваюся.
Хлопці, щось так їсти захотілося.
Ви чули, казали, голод буде.
Голод?
Спакуха.
Голоду в нас нема, злапав Рюрик кота, буде в нас шаурма.
Пахлава, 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 пахлава.
Можна мені одну?
Хороший, стоїш тут, похвалю тебе, хрещення ж, да?
І одну пахлаву.
Нема в мене пахлави.
Хлопці, а давайте в такий прекрасний день бажання загадаємо.
Давайте. От бачите, люди, от саме так було, відбувалося хрещення Київської Русі. І на, навіть молоде покоління має знати, як це відбувалося. Тому людина, яка не знає історії власної держави, не має і державу. Вчіть історію така, яка вона є.
Why don't you feel rock it? Feel. Touch.